Добрий день всім! Сьогодні ми будемо вчитися з вами ділити на трицифрове на одноцифрове число, якщо у частці з'являється нуль. Алгоритм виконання такий самий, але треба бути дуже уважним. Отже, для того, щоб п'ятсот двадцять п'ять поділити на п'ять, необхідно визначити кількість цифр у частці. Для цього треба знайти перше неповне ділене. Беремо п'ять сотень. п'ять дорівнює п'яти, тому ми ставимо для нього крапку, в нашому числі будуть сотні. Значить, будуть десятки і одиниці. В частці буде трицифрове число. п'ять сотень поділити на п'ять дорівнює одна сотня. Одиницю ставимо на місце сотень. Перевіряємо. один помножити на п'ять дорівнює п'ять. А п'ять мінус п'ять буде нуль. Зносимо два. два менше, ніж п'ять, тому ми не можемо поділити два на п'ять. От тут ми ставимо в частку нуль. Зносимо п'ять одиниць біля двох десятків. Отримаємо число двадцять п'ять. двадцять п'ять поділити на п'ять дорівнює п'ять одиниць. Перевіряємо. п'ять помножити на п'ять дорівнює двадцять п'ять, а двадцять п'ять мінус двадцять п'ять остача нуль. Всі цифри знесені, вся частка заповнена. Дякую.